Надаватимуть послуги ще більшій кількості наймолодших пацієнтів з порушенням розвитку, травмами, захворюваннями нервової системи та опорно-рухового апарату. У міській дитячій поліклініці відбулось відкриття оновлених відділень медичної реабілітації дітей та діагностики. Окрім того, у медичному закладі оновили укриття. Більше про це вже за мить.
У Чернівецькій міській дитячій поліклініці завершили ремонт відділень медичної реабілітації та діагностики, який розпочали влітку минулого року. Пройти лікування зможуть діти з народження і до повноліття.
Ми починали з двох-трьох кабінетів. Зрозуміло, коли відбулася реформа і з'явилися пакети по реабілітації, відповідно, і, а головне, потреба дітей в реабілітації, ну просто дуже велика. І однозначно ми прийняли на себе рішення. Спочатку ми взяли пакет п'ятдесят четвертий, це дітей від чотирьох до вісімнадцяти років. А потім вже, коли ми починали придбати обладнання відповідне, все, ми вже взяли двадцять п'ятий пакет, це від нуля до трьох.
Окрім ремонту відділу, за кошти міського бюджету вдалося обладнати також укриття.
Ну от, апаратура мільйон сімсот, і на ремонт ми зробили, витратили п'ять мільйонів. Це ми почали його в минулому році, влітку почали минулого року і закінчили от буквально там пару тижнів тому. Це гроші міського бюджету було вирішено питання для того, щоб дітям двадцять четвертої школи використовувати найближче укриття, зробити, і якраз дитяча поліклініка по локації якраз, ну, дуже зручною виявилася для школи.
Аби охопити ще більше пацієнтів, до роботи залучили нових медичних фахівців.
Обладнання було, але його було недостатньо. В першу чергу для якості і в повному об'ємі надання медичної реабілітації дітям з порушенням опорно-рухового апарату, дітям з неврологічними захворюваннями, дітям маленьким, які народилися передчасно або з тяжкими захворюваннями під час народження, необхідно було дооснастити відділення. Тому постала потреба в першу чергу – це підбір кваліфікованих кадрів і друга – це оснащення наявних приміщень відповідним обладнанням.
Тож завдяки оновленням в медичної установи з'явилась можливість надавати послуги вдвічі більшій кількості пацієнтів. Зокрема, фахові консультації ерготерапевтів та психологів чи не найбільше потребують діти, які переїхали в тилову область з прифронтових регіонів.
В середньому, коли ми стартували, в середньому це у нас було півтори тисячі пацієнтів, а потужність відділення не могла опанувати ту кількість. Ми розширили, відремонтували наявні приміщення, дооснастили і, звичайно, залучаємо і надалі, і в цьому році прийняли ще кваліфікованого спеціаліста, фізичного терапевта. І наразі запрошуємо, користуючись можливістю, запрошуємо до нас на роботу ерготерапевта.
Фахівці зазначають, послугами користуються не лише чернівчани чи буковинці, а й діти з інших областей. Всі послуги медична установа надає безкоштовно. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.